Я студент, і я пишаюся цим. Я знаю, що наше майбутнє залежить від наших знань. Тому бажаю всім нам успіхів у навчанні, цікавих відкриттів і незабутніх студентських років. Нехай цей день надихне нас на нові звершення. Разом ми зможемо досягти всього, чого забажаємо. З Днем студента, колеги по безсонним ночам.
Я студентка. І дуже хочу всім побажати щастя, натхнення, і щоб все-все-все у вас завжди, завжди получалось.
Я студент, і моя вчителька з математики вважає, що я не шукаю простих рішень. Я також студент, який навчається на дистанційці, і я дуже хочу вийти в офлайн режим та пізнати студентське життя. Я бажаю вам незабутніх та яскравих студентських років. Бажаю вам легких завдань та гарних оцінок. З Днем студента вас!
Я студент, і я рада, що я маю це звання уже в свої 16 років. Студентом бути – це непросто, але це дуже класно, особливо жити в такому цікавому, пізнавальному, веселому світі для себе. Студентське життя – це є спогадом та моментом на все життя, оскільки це неповторні роки твого життя, які будуть завжди відгукуватися в твоєму серці.
Я студент першого курсу, я дуже рада, що в такий час у нас є змога вчитися. Я хочу побажати всім студентам нашого міста вийти в коледж та сісти за парти.
Я студент, і хоч це нелегко, але я знаю, що мої зусилля обов'язково окупляться. Я щодня відкриваю для себе щось нове і бажаю вам ніколи не стояти на місці, навчатися, ні за що не опускайте руки та тримайтеся позитиву.
Я студент, у якого найкращі викладачі та дуже гарна група, яка за декілька місяців стала згуртованою та схожою на найсправжню родину. Я студент, який навчається в онлайн режимі, але дуже хоче вийти в офлайн та побачити, що таке справжнє студентське життя.
Я студент, і мені подобається відкривати нове. Це час мріяти і будувати своє майбутнє. Зі святом всіх студентів!
Я студент, і в мене є студентський білет. Я студент, і мені важко прокидатись зрання. Маю я хороші знання, сесія, заліки, все треба закрити. А я студент, мені хочеться цікаво жити. Отже, знаємо ми, які цінні знання. Тому треба вставати зрання, треба вчити все добре та вчасно здавати, щоб викладачі не сиділи над нами і зранку, і вночі.
Я студентка, яка постійно навчається для опанування чогось нового. Для мене студентські роки – це одні з найкращих періодів мого життя.
Тож вітаю вас, шановні студенти, з вашим днем, з Днем студента. Бажаю вам ставити цілі і досягати їх, мотивувати себе на все нові й нові звершення, хвалити і заохочувати себе, любити і поважати себе і оточуючих. І пам'ятайте, що саме ви творці свого життя.
Дорогі мої студенти, з нашим святом! Я поряд з вами завжди студентка. Я не тільки вас вчу, я постійно у вас вчуся. І це не іронія, у вас дійсно є чого вчитися. Ви сміливі, ви креативні, ви ой які винахідливі. Зростайте над собою щодня. Цінуйте момент, цінуйте тих, хто поряд з вами. Шануйте тих, хто виборює для вас ваше майбутнє. Вірте в перемогу. Спільної великої перемоги нам усім і кожному щодня маленької перемоги над собою. З Днем студента!
Сьогодні особливий день – День студента. Нехай ваші студентські роки у Харківському кооперативному стануть для вас часом не лише навчання, а й дивовижних відкриттів, зустрічі з цікавими людьми та будуть наповнені моментами щастя. Бажаю вам бути сміливими у пошуках нових ідей, знаходити натхнення в дрібницях та бути впевненими у своїх силах. Зі святом!